Привіт, мої маленькі друзі! Сьогодні на вас чекає дуже цікава розповідь. Скажіть мені, малята, а чим ви займаєтесь у вільний час? Я думаю, дітки всі граються іграшками. Тому я розкажу вам про українську народну іграшку. Малята, іграшки існують з дуже давніх часів. А ось українська народна іграшка відрізняється від звичайної. І зараз я розкажу чим. Раніше у дітей не було іграшок, вони гралися камінцями та грудочками землі. Але потім почали з'являтися такі гарні іграшки. Їх виготовляли з підручних матеріалів, з тканини. Також їх виготовляли з дерева. А ще іграшки виготовляли з глини та солоного тіста. Але ж не цікаво було гратися звичайною іграшкою, тому їх почали дуже гарно прикрашати. А ще українська іграшка була оберігом. Ляльки-мотанки матері дарували своїм дітям, щоб у них завжди було здоров'я. Ось таких коників із соломи означало, що в сім'ї був добробут. А ще іграшки виготовляли навіть з сиру. Погрався і з'їв. У ляльок-мотанок не було обличчя, це було поганою прикметою. Також іграшками копіювали тварин. Зараз також є багато сучасних іграшок, зроблених на новий лад. А раніше ці іграшки були з підручних матеріалів, щоб вони були зручними діткам. Малята, вам сподобалась моя розповідь? А чи є у вас хоч які-небудь народні іграшки? Обов'язково мені розкажіть. До нової зустрічі, мої маленькі друзі!